Медова маска під час паріння. Справжнє золото для тіла, емоції і енергетики. Коли тіло розпарене, пори відкриті, а шкіра очищена до глибини, саме час нанести медову маску. У цей момент організм максимально готовий приймати й вбирати корисні речовини. Фізичний вплив меду під час пари. Пори розкриті на максимум, тому шкіра вбирає до вісімдесяти відсотків активних речовин з меду. Мед проникає вглиб і живить шкіру вітамінами групи В, С і П, розгладжує і пом'якшує, виводить токсини, очищує не лише поверхню, а й внутрішні шари, запускає регенерацію клітин, має природне антибактеріальну дію. Мед під час пари працює як активна косметична сироватка, але повністю натуральна. Емоційний і психологічний, психоемоційний вплив. Контакт тіла з медом – це досвід ніжності і турботи, який розслаблює, заспокоює нервову систему. Аромат натурального меду знижує рівень кортизолу, гормону стреса. Цей процес нагадує внутрішньо: ти в безпеці, про тебе дбають, усе добре. Мед у бані – це обійми для внутрішньої дитини. На енергетичному рівні та ауричний вплив. Мед з давніх часів вважається природним провідником світлої енергії, сонячного коду. Він здатен очистити енергетичне поле, відновити цілісність аури після стресів, контактів з людьми, гармонізувати потік енергії у тілі, заспокоїти емоційні бурі та внутрішній хаос. Особливо сильний ефект має мед, зібраний у твоєму регіоні. Він рідний для твого поля.
Як правильно наносити? Перше – це на чисту розпарену шкіру після скрабу або віника. Друге – це тонким шаром руками по напрямку від низу до верху, по лімфатичним каналам. З наміром «Я насичую себе життям, світлом, здоров'ям». Залишити на п'ять-десять хвилин, потім змити теплою водою. Можна зробити комбо-варіанти: мед плюс щіпка солі – це легкий скраб, мед плюс кілька крапель ефірної олії апельсина чи лаванди – це антистресова дія, мед плюс глина – це глибоке живлення і заземлення. Медова маска в бані – це не просто догляд, це ритуал повернення до себе, до тіла, до природи. Мед як пам'ять сонця на твоїй шкірі, і ти виходиш м'яка, світла, відкрита.